Псалом 56, Помилуй мене, Боже. Помилуй мене, бо на Тебе надіється душа моя, і в тіні крил Твоїх я сховаюсь, аж доки перейде беззаконня. Буду взивати до Бога Всевишнього, який допомагав мені. Він пошле поміч із неба і спасе мене, пошле Бог милість свою і істину свою і осоромить тих, що шукають погубити мене. Душа моя серед звірів. Я серед людей, що дишуть полум'ям зуби їхні, як списи, і язик їхній, меч гострий. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава твоя, сітку поставили вони для ніг моїх і ловлять душу мою, викопали для мене яму, і самі впали у неї. Готове, серце моє, Боже, готове, серце моє, буду співати і славити Тебе. Вставай, слава моя! Встаньте, псалтир і гуслі, встану я рано, буду славити Тебе, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе між людьми, бо до небес піднеслася милість Твоя і до хмар істина Твоя. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя!